Гуси лебеді. Народна казка. Підписуйтеся на канал та слухайте улюблені казочки українською. В одному селі жив собі чоловік із жінкою. І була у них донечка Марійка та синочок Івасик. От якось зібралися батьки до міста та й кажуть: "Ну, доню, будь розумницею, нікуди не ходи, братика бережи. А ми приїдемо, гостинців вам із міста привеземо". Поїхали батьки, а Марійка посадила братика у дворі на моріжку гратися, а сама до подружок. Раптом, де не взялися, налетіли гуси-лебеді, підхопили Івасика й понесли. Повернулася Марійка, а братика немає. Тільки й побачила, як промайнули вдалині гуси-лебеді. Тут вона й здогадалася, що це вони забрали її Івасика. Про гусей лебедів давно було чути поговір. Мовляв, вони маленьких дітей забирають. Побігла Марійка навздогін. Бачить, пічка стоїть. Марійка до неї. "Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?" "Ох, – каже пічка, – я пиріжки спекла. Витягни їх мерщій, поки не підгоріли. Тоді й скажу". Марійка вийняла пиріжки з печі, а пічка їй показала, у який бік бігти. Підхопилася Марійка далі, добігла до узлісся, бачить, стоїть яблуня. Геть уся в рум'яних яблучках. Віти аж до самої землі схилилися. Марійка до неї. "Яблунько, яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?" "Ох, струси мої яблучка, дівчинко, а то всі віти повгиналися. Стояти так важко".
Марійка яблучка струсила, яблуня віти підняла, розправила, Марійці дорогу вказала. Поспішає Марійка далі. Бачить, тече молочна річка, кисільні береги. Марійка до неї. Річечко, річечко, кисільні береги, куди гуси лебеді полетіли? Ох, упав у мене камінь, отказує ріка. Не дає молоку текти. Знайшла Марійка грубу палицю, зсунула камінь убік. Ріка їй дорогу вказала. Прибігла Марійка до темного лісу. Бачить, стоїть хатинка на курячих ніжках. Біля вікна баба Яга пряжу пряде, а Івасик біля ганочку з золотими яблучками грається. Підкралася Марійка до хатинки, схопила Івасика та й ну тікати. Побачила баба Яга, що хлопчика немає. Розсердилася, послала гусей лебедів навздогін. Біжить Марійка з братиком, біжить себе не тямлячи. Обернулася, гуси лебеді наздоганяють. Що робити? Прибігли до молочної ріки кисільних берегів. Річенько, ріка, прохає Марійка, сховай нас швидше. Річечка сховала Марійку з Івасиком під крутим бережком. Гуси лебеді повз них і пролетіли. Марійка річці подякувала й далі побігла. А гуси лебеді побачили її, повернулися, знову наздоганяють. Метнулася тоді Марійка до яблуні. Яблунько, яблунько, сховай нас швидше. Яблунька вітами її й затулила, листочками прикрила. Гуси лебеді покружляли, покружляли, не знайшли дітей і повз них пролетіли. Марійка яблуні подякувала та й пустилася далі з Івасиком. Квапиться, несе братичка, вже й додому недалеко.
Та як на те гуси-лебеді знову побачили її, повернулися, гелгочуть, налітають, крилами тріпають. Так і гляди, братика Івасика з рук вихоплять. Добре, що пічка поряд була. Марійка до неї кинулася. Пічко, пічко, сховай нас швидше, будь ласочка. Пічка їх заховала, заслінкою затулила. Гуси-лебеді покружляли, покружляли, покричали, посичали, та так ні з чим до баби Яги й повернулися. А Марійка з Івасиком вилізли з пічки, вклонилися їй низесенько. Пічка їх пиріжками гарячими накормила. Поїли діти, взяла Марійка братика за ручку та й щодуху побігли додому. Як прибігли, Марійка братика вмила, гарнесенько зачесала, на лавочку посадила. Сидить, тішиться, що братика вберегла. Аж тут і тато з мамою повернулися, гостинчиків діткам привезли. Усі раді, радісінькі. Хвалять Марійку, що молодець, Івасика догляділа. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ростіть здорові, наші малятка. Щиро дякую усім за перегляд, за ваші підписки, за вподобайки. Слухайте українською на каналі ДивоСлово.